Майбутнє Європи визначають в іспанській Гранаді. Там стартував третій саміт Європейської політичної спільноти. Платформу заснували дві тисячі двадцять другого після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ініціатором виступив президент Франції Еммануель Макрон.
Всі ми поділяємо спільний простір, а деколи спільну історію, і це в наших інтересах зустрітися тут і накреслювати разом наше майбутнє.
Souvent d'ailleurs une même histoire, et nous avons vocation à écrire ensemble notre avenir. C'est ça l'objectif de cette communauté politique européenne. D'abord une stratégie européenne à renforcer.
Ось для цього і є європейська політична спільнота.
Stratégie
Участь у першому засіданні президент України особисто не брав, звертався до учасників онлайн. Тоді анонсував свою формулу миру, говорив про необхідність виключення Росії з ООН, попереджав про співпрацю Федерації з Іраном і розповідав про те, як їхні дрони вбивають українців.
Росія завдала чергових ударів з повітря по українських містах. Знову застосувала іранські безпілотники. Щоденно, до речі, їх застосовують. І поки Іран щоденно розповідає, що їх нібито тут немає. І знову ударила ракетами. На жаль, знову є жертви, загиблі і поранені люди, спалені будинки.
Тоді конкретних рішень не ухвалювали. Вдруге саміт відбувся вже у Молдові. Україна просила найважливіше – озброєння, насамперед для захисту нашого неба.
У нас найгарячіше, у нас війна, і тому патріоти працюють. Поки у нас не буде літаків, нам потрібно більше патріотів. Ось і відповідь.
А це вже третя зустріч Європейської політичної спільноти. Український гарант зустрівся із виконувачем обов'язків глави іспанського уряду Педро Санчесом. Обговорили новий пакет військової допомоги, до якої увійшли артилерія, боєприпаси, антидронові системи та Пе Пе О. Провів розмову із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Президент акцентував увагу на важливості військової підтримки України. Зазначив, за даними нашої розвідки, Росія вже розглядає варіант заморозки війни, і нам потрібні засоби для повного знищення ворога.
Якщо у цій агресії проти України буде будь-яка пауза, будь-яка заморозка ситуації, то буде новий критичний момент – дві тисячі двадцять восьмий рік. Якщо Росії дати адаптуватися зараз до дві тисячі двадцять восьмого року, Кремль зможе відновити розбитий нами військовий потенціал. І у Росії буде достатньо сили атакувати країни, які у фокусі російської експансії.
Також глава держави просив додаткові системи Пе Пе О, щоб захистити українську критичну інфраструктуру від російських атак взимку. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.